Хей, друзі, з вами Дарія, це «Що носить Kyiv?». Я вас вітаю у новому випуску, і сьогодні у нас особливий випуск. Сьогодні у нас є змога дізнатися, що носять гості та номінанти п'ятої ювілейної премії «СЛУШНО» від MEGOGO. Я вам пропоную починати і погнали!
Привіт, як тебе звати?
Мене звати Лера.
Ти неймовірно виглядаєш. Розкажи, будь ласка, у що ти сьогодні одягнута?
Так, дивіться, я вдягнена повністю тільки в українські бренди і бачу в цьому свою місію. Мій топ – це бренд Basic. Подивіться, який він гарний. Ззаду така гола спина.
Вау!
Виглядає дуже класно. Я завжди заходжу в відділ українських брендів в ЦУМі і обираю там щось новеньке, що бренди, яких я не знаю. Спідниця. Подивіться, як вона ворушиться. І вона, коли йдеш в ній по вулиці, люди просто зупиняються і говорять, яка у вас неймовірна спідниця. Це Лейскізо, український бренд.
Класний бренд.
І вона дуже класно виглядає. І я купила її ще влітку, а зараз на Paris Fashion Week Bottega зробила такі волохаті спідниці, і ми зробили їх українці раніше.
Так.
Українці офігенні. Мої туфлі – це бренд Качоровська. Вони дуже модного, коричневого, такого шоколадного кольору, замшеві, неймовірно зручні. Сьогодні я цілий день на ногах, і я відчуваю, ніби я в кросівках. Тут маленький, суперзручний а, каблучок. Прикраси. Це теж український бренд Цвіте Терен.
Вау.
Бачите, у мене такі парні а, пташечки. Оце я не пам'ятаю, це теж український бренд, я купила на куражі. І годинник, на жаль, український я не знайшла, тому це Ланжин, але я Лера, і я все люблю на букву Л, тому це можна.
Розкажи, будь ласка, чим ти займаєшся? Я знаю, чим ти займаєшся, але коротко для глядачів.
Так, я продюсерка премії «СЛУШНО» для подкастерів, продюсерка премії MEGOGO Music Awards, музичної премії, що очевидно. А також я маркетинг-директорка MEGOGO медіасервісу для всієї родини.
Підкажи, будь ласка, що тебе надихає на твій особистий стиль? Можливо, у тебе є fashion icon.
Ну, у мене немає, тому що я багато років працювала в компанії «Інтертоп», яка займається дистриб'юцією багатьох брендів на ринок України. Це і відомі бренди із сім'ї Армані, які ми виводили на ринок з командою. Це суперпопулярні бренди. Я так звикла вже слідкувати за модними тенденціями, за всіми там, модниками і модницями і читати, дивитися модні журнали, що в тебе сформується якийсь свій стиль. Я зараз вже не можу сказати, що я женусь за якимись трендами. Я вже дивлюсь, щоб це відповідало моєму стилю і внутрішньому відчуттю.
Тому більше орієнтуюсь на, от як з, з цією спідницею, так, я її купила, тому що я відчула, що така спідниця має бути, а зараз це прям буде супер hot тренд.
Так.
І я розумію, що, ну, багато навіть моїх подружок, коли я купувала, казала, та ну, ну не знаю, таке ходить, щось воно дуже дивне. Я кажу, блін, це супер класно.
Ну, вона шикарна.
Думаю, що в, в певному віці потрібно вже знайти свій стиль, і для мене це в першу чергу сукні або такі цікаві речі. Я спочатку, дивіться, у мене ще такий мій, мій підхід до вибору а, одягу і взуття. Я спочатку дивлюсь все, що є в українських брендах, яких я знаю. Потім іду досліджую українські бренди, які я не знаю. Це в якихось там, типа ЦУМ десь, щось новеньке, щоб дізнатися. А, і якщо вже там я не знайшла, то тоді вже тільки дивлюся міжнародні бренди. Тому що я думаю, що українці мають підтримувати українських виробників, і це правильний підхід.
З якою піснею ти асоціюєш сьогоднішній свій аутфіт?
Мабуть, Бійонсі Діва.
О! Сьогодні вже вдруге я чую за Бейонсе. Несподіване питання для кожного: найулюбленіша гра дитинства.
Гра, ну я любила стрибати в резиночки.
Так, це клас. Я дуже вдячна тобі за це міні-інтерв'ю. Ти неймовірно шикарно виглядаєш, і я бажаю тобі гарного вечора. Дякую за цю подію.
Дякую дуже.
Привіт, як тебе звати?
Привіт, мене звати Влада.
Мені подобається твій сьогоднішній аутфіт, шикарно виглядаєш. Розкажи, що сьогодні одягнуто на тобі.
Дякую. А почну знизу. У мене казаки отакі. Це Stradivarius, здається, да. Такі штаніки Adidas.
У, шик.
Считаю, це моя сама лучша покупка вообще ever. Звичайний такий, типа лонг. Zara.
Угу.
Здається, Zara, да. І отака кожаночка, шкіряночка. Я знайшла її на секонді. <laughs> Це моя гордость. Вот така от покупка, офігенна. Louis Vuitton.
Важкий люкс.
Да, це вже, це вже тяжелый пішов. Це Louis Vuitton, це сумка з аукціону, це взагалі дуже інтересна історія. Я колись якось була за кордоном в Німеччині і моніторила ці сайти всякі.
Угу.
І мені, коротше, дуже пощастило, дуже за хорошу сладку ціну знайти таку сумочку. Вона вже, звісно, трошечки так вже є сліди носки, і ця сумка, здається, взагалі якогось вісімдесятого року.
Вау, це вінтаж справді.
Це офігенний вінтаж, да. Ремішок я міняла свій, ставила з якоїсь другої сумочки. Якісь такі сережечки, я не знаю, де їх взяла. А оця сережечка – це барахолка.
<laughs> Красиво.
Вона мені дуже подобається. Там, якщо придивитись, вона взагалі офігезна просто. Барахолка з Хмельницького, до речі, я була в Хмельницькому, я там жила. <laughs> І, коротше, там купила цю сережечку.
Беремо на замітку, їдемо <laughs> на Хмельницький.
Да, да, всі їдьте в Хмельницький, там е, барахолка раз в неділю, коротше, офігенна просто. Колечки просто, це два, я так ношу на одному пальці сорок колець.
Мгм.
А це, це барахолка Kyiv, Почайна.
О.
Шик.
Це український бренд, називається Excel Touch. Я вже не представляю просто себе без цього. Це мій, е, е, коротше, такий захист, оберег, оберег.
Це натуральний камінь.
Так.
Вау. А розкажи, чим ти займаєшся?
Коротше, я тільки чим не займалась і не займаюсь. Но зараз на даний момент я е, модель, я психолог, до речі.
Угу.
І взагалі я поєдную в собі, стараюсь поєднувати всі ці е, е, грані своєї е, особистості.
У нас сьогодні подія приурочена подкастингу, і, можливо, у тебе є якісь рекомендації для моїх глядачів.
Згадується одразу е, подкаст Шева, Леся і Франко. Це подкаст Дарини Романець. Дуже цікаво, не, не банально. Розказується про всю українську культуру, українських письменників. Дуже цікаво послухати.
Я відчуваю, що у тебе в гардеробі дуже багато класних, кльових речей. Але давай розкажи про якусь одну особливу, яка є для тебе особливою.
Ну, ну я вже казала, ці спортивні штани Adidas. <laughs> Як би це не звучало, типу, просто. Я просто дуже хотіла собі червоні спортивки Adidas, і я їх знайшла.
Ну, вони прям вишенька на торті в кожному, мені здається, аутфіті.
<laughs> І отак. Да, вони просто, вони, здається, я не знаю, я просто хочу їх таскати кожен день і не знімати, вообще спати, жити в них абсолютно. Мені дуже не подобається. М-м, колись на сешки я знайшла офігенні казаки в дуже класному стані, і це прям теж, якщо можна сказати, якийсь такий вінтаж, вінтаж жорсткий.
Мгм.
У мене є, у мене дуже багато фоток з ними, бо я їх шукала саме на одну творчу зйомку, дуже випадково їх знайшла, і зараз я їх таскаю просто постійно.
Яка твоя була улюблена гра в дитинстві?
А, чекай, блін. <laughs> Я зараз просто туди, знаєш, така занурюсь, думаю, я, скільки було всього класного тоді. У мене дуже було багато різних ігор на комп'ютері, на старущому комп'ютері, на дисках Барбі. Я дуже сильно їх любила. У мене вони дуже жорстко глючили постійно. Їх було просто неможливо грати, типу, ну, просто ти включаєш, і в тебе зависає комп'ютер на цілий день.
Same.
Коротше, але мені так подобалось іменно там якісь, не знаю, всякі з Барбі. Але в мене є сама любима ігра, яка залишилась вообще в жорстке воспоминання, це дуже тупа ігра. <laughs> Це так само на дуже старущому комп'ютері. Я не знаю, може вона була в заводських настройках, там це, коротше, м'ячик треба було кидати, типу там така платформочка плаває, і м'ячик, і треба його кидати в ці всякі кубики і їх, типу, збивати.
Ага. Я навіть не знаю, що це.
Боже, це така тупа ігра. <laughs> Це дуже тупа ігра, але вона така крута, що це просто жесть. У мене, ну, хороші воспоминання. Вообще. <laughs> Так.
Клас. Я тобі дуже вдячна за це наше знайомство і за щирі класні емоції.
Дякую. Дякую тобі.
Бажаю тобі гарного дня.
І тобі гарного дня, дякую.
Так, поки всі на премії, у мене видалась така вільна хвилинка, коли я можу вам розповісти спокійно, що я одягнута. І давайте почнемо з низу. На мені чобітки від бренду Office London з красивим каблучком. А далі у мене шкіряна спідниця вінтаж Calvin Klein, а лонг від українського бренду Volnary. А принт достатньо такий провокативний, але мені подобається. Дуже hot виглядає. Окуляри – це для зору, люксоптика. І а, мені здається, найцікавіша деталь цього образу – це моя сумка. Думаю, багато хто впізнав цей бренд. Це POELLE, український бренд. А я думаю, що хто дивиться мене вже якийсь час, ви знаєте, дівчата, що я дуже-дуже довго, ще з початку літа шукала саме таку об'ємну, масивну шкіряну сумку. І нарешті, нарешті я знайшла свою ідеальну. До речі, у мене, якщо що, модель Caroline у найбільшому а, розмірі. А це достатньо агендерна модель сумки. Вона у мене як щоденна. А, тобто я кидаю сюди і ноут, і спортивну форму, і пляшку води. Сьогодні у мене, наприклад, там моя куртка, <laughs> щоб потім не стояти у черзі а, у гардеробній. Я обрала POELLE, бо це достатньо лаконічна і, мені здається, стала форма, яка буде з часом красиво зістарюватись. І по-друге, чому я обрала цю сумку? Погортавши Інстаграм і сайт бренду, не знаю, мене дуже надихнуло те, як вони ставляться до свого бренду, до того, що вони роблять, і як вони себе позиціонують. Якщо коротко, то це про повністю натхнення жінкою, про її багатогранність, бачення стилю. А і найголовніше, що мені дуже сподобалось, їхні аксесуари – це завжди не про домінування над образом, а про доповнення його. І як ви вважаєте, сьогоднішній аутфіт, ця сумка домінує над ним чи все-таки доповнює його?
Привіт, як вас звати?
Привіт, я Леся Мандзевич, авторка і ведуча подкасту «Ночі дівочі».
Клас! Ви неймовірно виглядаєте. Розкажіть, будь ласка, у що ви сьогодні одягнуті?
Дякую. Насправді сьогоднішній мій одяг, як і в принципі дуже багато всього, що я вдягаю, це ситуація випадковості. Наприклад, цю сукню я придбала у Львові на секонді. Це британський бренд ASOS, так, за двісті гривень.
Вау!
Вона мені просто до мене заговорила.
Клас!
І я подумала, вона така пишна, бачите, ззаду. Ковбойки чоботи я придбала давно.
Е, і ця сумка, типу, схожа на Шанель, <laughs> теж з одного з львівських комісійних магазинів. Тому це все зібране. Але е, для любителів брендів є в мене сережки від Живанши вінтажні.
Вау!
Це колекційний екзампл, тому, бачите, і бренд закотився.
А що надихає вас на ваш особистий стиль?
Настрій мій, напевне, я відкрила в собі цю здатність і, напевне, просто цікавість гарно вдягатися, коли був карантин, коли був тисяча, ой, тисяча, який тисяча, дві тисячі двадцятий рік. А, і я тоді щойно переїхала до Києва, і в мене була собака, і був локдаун, і я розуміла, що вийти з собакою погуляти на двір – це єдина можливість вдягнутися. І тому я вдягала все найліпше, що я мала на собі.
Е, Давайте пісню, з якою ви асоціюєте свій сьогоднішній outfit.
В мене є пісня, яку я слухаю насправді кожного разу, коли я десь виходжу в світ. Чи це в п'ятницю ввечері в бар, чи на премію «СЛУШНО». Я дуже люблю слухати Beyoncé альбом Alien Superstar. Просто кожного разу немов гімн. Ти виходиш, ти почуваєшся прекрасно, ти unique і ти карбуєш кроки.
Так, да, да. Який парфум а, з вами асоціюється на сто-сто відсотків?
У мене немає, напевно, парфуму, який асоціюється на сто відсотків. У мене під кожен е, сезон є свій парфум, але от на таку якраз пізню осінь є від Miu Miu Le Rosé, такий трояндовий запах, трошечки він вжухлий, е, але яскравий, тому я люблю його зараз. А що буде восени, ніхто не знає.
Найулюбленіша гра дитинства.
Тато зі мною бавився в цю гру, таку хованки лічилка, е, про... Він рахував, перераховував всі квіти в саду, а я мала вигадати, якого, яка я квітка, і, е, власне, він був садівником, і він мав називати ім'я квітки і чия є ця квітка.
Угу. Клас!
І я завжди собі загадувала трояндочку. <laughs> Тому і Льо Розе.
Вау!
Так.
Боже, яка класна історія! Дуже вдячна вам за це знайомство. Ви чарівно виглядаєте.
Дякую.
А, і я вам бажаю гарного вечора.
Навзаєм, навзаєм, дякую.
Привіт, як тебе звати?
Мене звати @roman_buturlakin.
Мені подобається твій outfit. Розкажи, будь ласка, що сьогодні одягнуто на тобі.
Ой, сьогодні унікальна, е, унікальний випадок, я прям майже весь в дизайнерському одязі.
О.
Це в мене е, піджак від е, Upcycling by Левицька.
Угу.
Я скучний ютубер був.
І е, капелюшок від Єрьомін. Там все просто New Balance.
Все зрозуміло.
І я музичний оглядач, ютубер.
Чим ти займаєшся? Що тебе надихає на твій особистий стиль? Можливо, в тебе є улюблені дизайнери, бренди?
А, думаю, немає в мене прям таких улюблених брендів, улюблених дизайнерів. Якось, напевно, більше, не знаю, street culture якась мене надихає.
Угу.
Подивитися, як люди одягаються. Це було в, напевно, американських серіалах. От мені прям подобається дивитися, як люди одягаються. Там якийсь серіал а-ля «Пліткарка», хоч там він і вийшов, ну, правда, є дві версії, один дві тисячі сьомого року, один дві тисячі двадцять першого чи двадцятого. Ну, і там дуже стильні, от мені взагалі подобається. Це Нью-Йорк, оця от вся стилістика.
Угу. До речі, щодо фільмів, серіалів, а можеш назвати серіал або фільм, який ти вважаєш взірцем стилю?
Я би це розділив на епохи, бо всі знають, що от є «Секс в великому місті», це прям взірець стилю.
Угу. Так.
От я дивився перший раз якраз цього року, так якось воно пройшло повз. Ну, я, коли він виходив, не був готовий до цього перегляду, і пізніше, через там енну кількість років не було. От я зараз ідеальний вік, я до нього дійшов, все подивився. Інше, от я зараз я дивлюся, «Аббатство Даунтон», і мені здається, це прям взірець стилю. І я зрозумів би, які в них проблеми, от саме про стиль. Там була серія, от мене здивувало так, коли вони там, ну, ці аристократи, у них таке життя дуже цікаве, і вони переймаються такими е, важливими проблемами, як вони одягнені на вечері.
Угу.
І там якийсь чоловік, ну, з сім'ї прийшов всього-навсього у фраці, і йому вся сім'я така каже, як ти міг прийти на вечерю у фраці?
Угу.
Я такий дивлюся на це, думаю, серйозно? Типу, всього-навсього фрак одягнув, якийсь офіціант прийшов. Ну, це прям мене здивувало. Я не думав, що вони так, скільки, ну, я не знаю, скільки там, чотири, може, рази на день передягаються.
Угу.
Це сніданок один одяг, думаю, дуже от чим вони займалися.
Чим ти доповнюєш свій аутфіт?
Хіба капелюшик, дуже рідко.
Угу.
Я, я, його трошки здуває на вулиці буває, я боюся загубити. Особливо десь там, коли сильний вітер, то таке. А так, в мене дуже все просто. Я люблю оверсайз одяг, штани, шорти, футболки.
А на що звертаєш увагу в образі інших людей? От коли, наприклад, знайомишся?
На взуття, напевно, в першу чергу. Красиве чи чисте взуття.
Ага.
Ось, так, я не знаю. Окуляри, напевно, видно, що я люблю окуляри. От.
Так.
Щось от я не люблю банальщину.
Угу.
Або е, по розміру ще коли одяг, бо буває таке у людей трошки, от вони вже не зовсім S, а хочуть бути S, і це, ну, видно.
Важко прийняти. <laughs>
Да, да, я такий думав. Тому я купую собі одяг на два розміри е, більше, і мені, в мене немає з цим проблем.
Угу.
Да.
І сьогодні у всіх питаю, твоя улюблена гра дитинства?
Ой, святі їжачки, а які я ігри грав? Я Sims, Sims тільки грав, я чи на комп'ютері Sims, я грав в Sims, в Sims два, Sims три, Sims чотири.
О.
Sims на телефоні, Sims Free Play на телефоні, боже, в усі Sims грав.
О!
А прям в моєму дитинстві, в мене комп'ютера не було в дитинстві. В мене був тамагочі, який мама ненавиділа.
Угу. Вау, тамагочі.
А, да.
<laughs> У мене не було.
Він мене тепер мені нещодавно подарували, я не знаю, як ним навіть користуватись. Тетріс в мене був.
Мгм.
А в двадцять один рік я навчився складати кубик Рубіка. І я такий думав, буває ж такі люди вміють складати цей клятий кубик Рубіка. Він у мене був в дитинстві, ні разу я не зміг скласти, а потім цю навичку ну, здобув.
Мгм.
Було приємно з тобою поспілкуватись, познайомитись. Я тобі бажаю гарного вечора.
Дякую, навзаєм.
Привіт, як тебе звати?
Привіт, мене звати marynaaristova.
Мені подобається твій outfit. Розкажи, будь ласка, що сьогодні одягнуто на тобі.
Дуже все нескладно. Шкарпетки Ойша, взуття Зара, легінси Ойша також. Це український бренд Friends of Fashion, гольф Зара, капелюшок Хонч, теж український бренд капелюшків. Це від сумки ланцюжок.
Вау!
Браслетики з усього світу, просто бісери, камінчики. Рукавички з Венеції, купу років їм, не пам'ятаю, місцевий якийсь майстер. Це вінтажний кліп, це подарунок від подружки.
Ой, дуже красиво.
А сумка теж українська.
Клас. А розкажи, чим ти займаєшся?
А чим я займаюся? Ну, якщо ми зараз в контексті сьогоднішньої події, в мене є свій подкаст, називається «Думка дня».
Угу. Клас.
Да. Що стосується життя, то я займаюся різними бізнесами.
Що тебе надихає на твій особистий стиль?
Просто це стиль мого життя.
Угу.
Мене нічого не надихає на стиль, тому що я взагалі не думаю про стиль, а це те, що ззовні у мене, те і всередині. Я завжди так виглядаю, тобто неважливо це в цей день я їду просто там, не знаю, на роботу по справах, і в мене немає нічого публічного, чи там, я не знаю, в мене тренування сьогодні і далі якийсь вільний день, вихідний, я все рівно виглядаю от приблизно так, як зараз.
Угу.
Це просто а, зсередини йде.
Угу.
Причому з дитинства.
Якщо б у тебе був необмежений бюджет, яку б річ ти зараз придбала в моменті?
Ніяко.
Ага.
<laughs> Ну, я не знаю. Ні, річ, ну для мене річ – це зазвичай, я якщо купую якусь річ, то вона мені потрібна в контексті повного, повної капсули. Тобто, умовно, в мене є вже якісь речі в голові, я тримаю, ну, я майже весь свій гардероб тримаю в голові, я пам'ятаю, що в мене є.
Мгм.
І а, я розумію, що мені ось, наприклад, ось, наприклад, сюди мені не вистачало жакета, і я його купила.
Мгм.
А так, прям, щоб я сиділа і мріяла про якусь річ за якісь шалені кошти, ну, в мене такого ніколи не було.
Red flag, можливо, є у стилі?
О, да, звичайно, є в мене червоні прапорці у стилі.
О,
Це паєтки, бусинки, блістяшки, а, що там у нас ще? Пір'я, але, ну так, компромісно.
інколи можна.
Ну, інтелігентне пір'ячко можна. Плівка на тілі. Ну, знаєте, таке прозоре.
А латекс чи не латекс?
Ну, латекс теж не дуже. Ну, це не ред прапор, але, але я не ношу.
Угу. І питання дня – улюблена гра дитинства.
О, улюблена гра дитинства. Ну, там були і е, резиночки, хованки ці ми коли ховались у дворі.
Звісно.
Там ми магазин будували, листиками розраховувались.
Ого!
Е, що ми там ще робили? <laughs> Вибивало ще було. Е, ну, і вони всі улюблені, тому що це були, були класні е, часи дитинства.
Угу. Клас. Я дуже вдячна тобі за це знайомство і бажаю гарного вечора.
Дякую, навзаєм.
Привіт, як тебе звати?
Привіт, мене звати Денис.
Круто виглядаєш. Розкажи, будь ласка, у що ти сьогодні одягнутий?
Дякую. Я одягнутий в пальто. Чесно, в кропі було просто по акції пальто. Я купив це пальто, тому що, чесно, я просто обожнюю пальто, особливо чорне, коротше.
Угу.
Кофта, ну, чесно, вона теж, признаюсь, з кропа, вона була по акції просто на, сей, на, на сейлах, на сейлах. А це мені, мені просто не було що одіть під цвіт кофти, і мені мій сусід добрий, Вова, привіт, він мені позичив свої брюки, якраз вообще підійшли.
Угу.
І кросовки, я чесно не пам'ятаю, їм уже півроку, десь, коротше, на сайті комусь заказав якісь там білі кросовки, все.
Угу. А розкажи, чим ти займаєшся взагалі?
Е, Я ведучий на різних заходах е, і помічник журналістки.
Випуск мій приурочений е, подкастингу. А, можливо, можеш когось порекомендувати, кого ти сам дивишся, кого е, слухаєш, точніше.
Я дивлюсь на Ютубі Романа Бутурлакіна, музичні новини. Чесно, признаюся, я е, не дивлюсь багато з українських, я дивлюсь, люблю дивитися true crime американські, там, де уж- ужаси там ріжуть пополам.
О, обожнюю.
Я обожаю таке, чесно.
В якому е, одязі ти себе відчуваєш найкомфортніше?
Я відчуваю себе найкомфортніше в якихось оверсайзах, тому що мені здається завжди, що я дуже худо виглядаю. Я себе на вс- завжди питаюсь напялити на себе якісь, коротше, вещи, не на п'ять розмірів більше, і купляю по сейлах. Оця кофта, вона вже розтягнута до невероятних розмірів, як парашути. От, я, я люблю таких одягатися, чесно.
Слухай, а любиш якісь парфуми? Носиш якісь парфуми?
Э, Парфумы я люблю. Конечно, сейчас міг збрехати, що я пользуюсь Том Черри, там за тридцять тисяч гривень, но, чесно, буду откровенно. Я купив собі в Єві якісь, шамп... в Єві якісь духи за п'ятсот гривень по акції, по сейлу, і пользуюсь е, цими, цими духами.
Угу.
Там якийсь запах лаванди, я обожнюю духи з лавандою, поэтому я пользуюсь такими духами.
Вау! Потім мені маякнеш, що це.
Хорошо.
А, і сьогодні питання дня у мене незвичне. А яка твоя була улюблена гра в дитинстві?
У дитинстві хованки. Я дуже любив ховатися, ніколи не любив шукати. Я розкажу щось історію. Е, Ми, коротше, колись пряталися, ми була дуже велика компанія во дворі, і ми прятались по три чоловіка, розділилися.
Угу.
Ми пішли, коротше, прятатися я, дівчинка, ще один мальчик. І я був мастер, ніхто мене ніколи не міг знайти. І я кажу, зараз все буде окей, йдіть за мною, коротше, зараз я вас запрячу. І там під під'їздом, коротше, була така яма.
Е, Під е, балкончиком ми туди сіли, сидим, сидим, я бачу, що всіх знайшли вже. Я думаю, я така гордость, у мене три корони вже було, що, блін, нас до сих пор не можу знайти. Спочатку ця дівчинка каже мені, що я дуже хочу в туалет. Я кажу: "Ні, сиди на місці, не висовуйся, тому що якщо ти зараз висунешся, нас спалять, будеш шукати ти слідуюче". Я кажу: "Все, сидіть на місці". Каже: "Хорошо". Проходить десь дві минути, я чую, щось по ногам у мене тепленьке щось ллється. Я опускаю голову, сидить ця дівчинка, дивиться на мене, улибається і пісяє мені. Я кажу: "Що ти робиш?" Вона каже: "Ну я не стерпіла, дуже хотіла в туалет". Коротше, мені напісили на ножки, но ми не програли і ми не шукали. І я доволен собою, що нас, коротше, не змогли знайти. Ось така історія.
Дякую тобі велике. Мені приємно з тобою познайомитись, поспілкуватись, і я бажаю тобі гарного вечора.
Дякую.
Передаю вам ангінний привіт з ліжка. Так, я трошки прихворіла, але я вам безмежно вдячна, що ви подивились це відео, що ви були протягом двадцяти хвилин разом зі мною. А це нереальна підтримка для мене з вашого боку. І, звісно, якщо вам сподобалось це відео, ви можете поставити під ним лайк, підписатись на канал, якщо ви хочете бачити більше контенту про моду, про моду в Києві, про в цілому фешн-індустрію України. А я буду рада бачити нові обличчя серед своїх глядачів. І я вам кажу до дуже скорої зустрічі, але найголовніше – не хворійте. Bye!